Перший рік я взагалі спати не міг. Як сидиш, щось згадуєш. А так собака, вже не представляєш, як були без неї. Правильно? Давай, давай, давай. Молодець, давай палець. А тут теж ось до метро ідеш, і там була стежка протоптана. Я, мабуть, з рік там ішов, ходив і тою стежкою не ходив, бо я знав, то це таке місце, це улюблене місце для розтяжки. Було декілька таких моментів вже коли я думав, що все, вже не можу нічого зробити.
Еще одно попадание.
Оцей момент, коли башня почала рушитись, це було один з тих моментів, коли було страшно. Просто іскри по всьому, ну, от ці ж осколки рикошетять, воно залітає, такий шум іде, і як лавіна, такий шум наростаючий. Тоді мені наче взагалі якась тінь пройшла отак. Але нічого, два поранення, але живий і цілий. Стрілялки також грався, але це вже все в минулому. Включив одну, дивлюсь, така попса, така ерунда. Не можу. Це взагалі не гра, там все дуже було небезпечно. Я мало спілкуюсь так, щоб з людьми, щоб мені потрібне було їхнє розуміння. Я знаю, що мене розуміють ті хлопці, з якими ми були, і моя дружина.
Молодец, моя хорошая. Хорошая. Оп. Держи.
Це була сама красива дівчинка в нашому класі. Всі хотіли з нею дружити, але вже мій друг з нею дружив. Тому ми просто такі були однокласники.
<laughs> Когда мы только начали переписываться, и тогда это то, что помогало поддерживать беседу, ну, потому что я не представляла, ну, когда писала, что, <laughs> ну, что можно человеку писать, который на войне, вот что. Вот я начала сразу про детство.
Подружились опять.
Ну, возможно, мы счастливчики в этом плане, возможно, нам повезло, потому что реально, ну, правда, не было чего-то такого. Хотя вот, ну, несмотря на все обстоятельства, да, и вот наоборот как-то все хорошо.